Тепер картку не поповнити. За будь-яке надходження можуть здерти податок. Схоже, що прості фінансові операції для українців стають усе складнішими. Після серії обмежень на перекази з карти на картку, які українці навчились успішно обходити через різні способи, відкриття рахунків у різних банках чи поповнення карток через термінали, влада вирішила піти далі. Один із цих популярних шляхів тепер заблоковано, заявив Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. За його словами, цю схему часто використовували роботодавці, щоб уникнути податків. Вони або самі, або через довірених осіб поповнювали картки своїх співробітників, обходячи оподаткування. Але Національний банк України вирішив припинити ці сірі операції. Тепер будь-яке поповнення чужої картки буде контролюватися системою, і такі операції вже не пройдуть безкоштовно. Поповнювати власні картки ще можна, але з певними умовами. Тепер це вимагатиме заповнення податкової декларації. І хоч ця процедура є законною, вона все одно вимагає додаткового часу та зусиль, що може відбити бажання у багатьох користувачів. Олександр Охріменко натякнув, що існують способи обійти нові правила, але зазначив, що вони можуть виходити за межі законності. Він відмовився уточнювати, що саме має на увазі, але дав зрозуміти, що певні особи все ще будуть шукати лазівки, щоб уникнути податків.